Було два прильоти шахедів. Один біля території, другий над територією. На даний момент пошкоджене приміщення адміністративні, мастерські приміщення, вікон нема, дверей. Пошкоджені 6 автомобілів і один трактор. Був охоронець, охоронець отримав поранення, але не тяжкі. Приїжджала швидка, ну, від госпіталізування він відмовився, він поїхав додому.
Приїхали ми на місце події. Нас вже зустрічали працівники даних об'єктів, показали нам, куди їхати. Основна була задача – це ліквідувати оці величезні осередки горіння. Працювали ми одночасно на трьох різних локаціях.